Приватна школа «Перлина» відома у Черкасах. Усі її дуже люблять. А чому? Зараз ми спробуємо це дізнатися.
Что я могу сказать об этой школе? Посмотрите, какая чистота, какой уют. А, Вы знаете, преподавателям можно многому чему научить, но любви, я думаю, научить человека невозможно. А это здесь есть. И для меня, и для моего ребенка это самое главное. Здесь настоящая семья.
Перлина надзвичайно багата своїми обов'язками та традиціями. Я вважаю, що це надзвичайно велике щастя вчитися в такій школі, і ніде у світі не знайти більше такої школи.
Перлина – це школа моєї мрії. Я люблю її за те, що вона до кожної дитини знаходить свій підхід.
Я люблю свою школу за те, що у нас дуже розумні учні, і ми майбутнє нашої країни.
Тут красиво, хороші друзі, добрі вчителі, добре вчать, а в їдальні смачно готують.
Мне школа очень нравится, потому что очень хорошо налажен учебный процесс. Могу привести примеры. Мы русскоязычная семья, но моя дочка, учась в этой школе, так изучила украинский язык, что в этом году она стала, заняла второе место в олимпиаде по украинскому языку городского масштаба. Потом второй пример. Моя племянница тоже училась в этой школе. И когда переехали они на П М Ж в англоязычную страну, то у ребенка не было никакого языкового барьера.
Велика територія навколо школи, а ще у нас є настільний теніс, в який завжди можна пограти.
Мені подобається, що в Перлині вчителі вимогливі, але водночас справедливі. До кожного учня особливе ставлення.
Я люблю Перлину, тому що усі вчителі, заходячи в клас, зустрічають нас з усмішкою.
Моя дитина дуже вдячна Перлині за те, що вона тут навчалася, отримала ґрунтовні знання, закінчила школу золотою медаллю, вступила до вузу. Зараз виховує мого внука. Надіємося, що він також буде тут навчатися.
Тут затишно, як в материнському домі.
Я впевнена, що закінчивши цю школу, я зможу в майбутньому здобути вищу освіту.
Тут працюють вчителі, які розкрили мій потенціал. Ця школа не лише дає глибокі знання, але й вчить користуватися ними.
Мені подобається тут гратися з, з усіми і вчитися.
Тут дуже хороші вчителі і довгі перерви, друзі добрі. Мені дуже цікаво на уроках, і тут дуже добрі учителі.
Я люблю Перлину, тому що тут добрі вчителі, вони завжди допоможуть, коли ти не можеш щось зробити. Якщо ви дивуєтесь, що я такий рум'яний, то ми цілий урок фізкультури каталися на лижах.
Перлина – це добра, щедра на знання школа, І дуже зручна. Школа Перлина для мене як моя друга родина.
Я є другою випускницею цієї школи. Здобуті знання тут дали мені змогу отримати дві вищі освіти – філологічну та економічну. Зараз я викладаю у вузі.
Тут дуже зручно. Всі уроки готуються під час самопідготовок. Моїй дитині тут затишно і комфортно.
Я люблю Перлину за те, що вона стала частиною мого життя. В ній навчаються найрозумніші діти і працюють найкращі вчителі. І я роблю все для того, щоб наша школа стала другою домівкою для кожного учня. Щоб наші випускники потім з гордістю могли сказати: «Я закінчив приватну школу Перлина».
Це чудово, коли школа викликає стільки позитивних емоцій. Неважливо, учні, вчителі, батьки чи випускники. Для усіх перлина – школа мрій, які збуваються. Ласкаво просимо до нашої шкільної родини.